Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Скорочено. Частина перша, яку розповідає Павлуша Завгородній. Метро під свинарником. От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого втру маку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами, і не дихаємо. Вилазь, убоїще, бо гірше буде. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай, давай. Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви відійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять, вишкварки. Ану вилазьте. Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам, що... Ми ж не знали, ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійдіть, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосним рохканням п'ятипудова Льоха Манюня, противна й плямиста, як географічна карта. У, скотиняка, щоб ти! Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня, станція Крива Груша, 3 копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки арифметики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника, і раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилась в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзузьки. І зняла такий вереск, що прочовгав дід. Ну і... Гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємось, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб нам'яти вуха. Хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки не закінчимо, але хто його зна? Ви б чули, як він злякався, Як він лаявся, коли витягав льоху. Ох і лаявся. І де він отих слів набрався? Проте діда не видно. І поки ми працюємо, а справа це довга й нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. От то, що Ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зонські. Ну, так Ява – це не острів. Ява – це мій найкращий друзяка і напарник. Ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява. То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискля мале, хотіло сказати «Я Ваня», а вийшло Ява. Чи то Іван. У нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилось оте Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер товариш Вілігура, що живе в нашому селі, так його зве. У них узагалі вся сім'я інтересна. Батько на скрипці грає, корова контрибуція називається. А дід, ви вже з ним знайомі, мисливець завзятий, на полюванні, коли стріляє, ліве око онучею зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується. Як ліве примружить, праве саме заплющується. Але ж і б'є дід Варава з тою онучею, ох же і б'є. Городські мисливці, що Волгами з Києва приїжджають, тільки охають. Ви, дідусю, абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня навіть польове озеро, що біля нашого села, люди Реневим назвали. Мати ж Явина – депутат райради, ланкова кукурудзоводів, якою Ява з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. Так вона замість того, щоб заплакати, раптом як закричить: «Опозорив!» – вона букву «р» не вимовляє. «Маму депутата на все село опозорив, зараза чортова!» Такого шелесту наробила. Ява не знав, куди й очі подіти. Стояв-стояв, червоний, мов рак. А тоді як дав дриза, тільки п'ятами залопотів. Та то лише раз таке було. А взагалі характер у Яви ого-го. Сталь, а не характер. Таких на мільйон лише один буває. Ява сам говорив. Ми, говорив, з тобою, Павлушо, хлопці неабиякі. Справді, без брехні, ми такі хлопці з фантазією, скажи. З фантазією, піддакував я.
Ти чув, як дід Салимон учора біля сільмагу казав? Ондо, каже, Ява і Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, ганстери, а не хлопці. Нема на них буцегерні. Чув? Точно. Треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на травневі свята. Треба, погоджуюсь я. І Ява весь час вигадував різні штуки, викаблуки заради нашої слави. Отож ми з ним піймали в лісі пугутькала і випустили в клубі під час лекції на теми виховання дітей у сім'ї. Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштанники на телевізійну антенну над клубом, думаєте, хто повісив? Ми, звичайно. А то хтось влітку Ява сказав. А то якось влітку Ява сказав: давай влаштуємо бій биків. Га? Не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивились, Тореадор. Ага, то що? Пам'ятаєш, на арені розлючений бик, а тут дядько у капелюсі з гинжалом перед ним танцює. Так, так, так. А потім раз бик беркиць й оплески. Ага, класнючо. Але це ж убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? Тю, дурний, убивати. Що це тобі? М'ясозаготівля чи що? Це ж видовище на стадіоні, як футбол. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив, тореадори то найсміливіші герої й ловкачі. Головне – тренування та спритність. Розумієш? Уперше в історії Васюківки бій биків. Тореадор Іван Рень і тореадор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України, трансляція по радіо і по телевізору, навіть у Жмеринці видно буде. Я усміхнувся. Це було класнючо. По радіо, по телевізору й узагалі. Ми повмощувались зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед бик. Кандидатуру колгоспного бугая Петьки було відхилено відразу. То таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться. Сталь, а не характер. Такий на мільйон лише один буває. Цього літа один дачник мало не вмер з переляку. Лежав на вигоні голий голісінький, загоряв. Голова під парасолькою, Усе інше на сонці. І раптом Петька. Дачник як рвоне, бугай за ним. Дачник товстий, з черевцем. Бачить, не втече. А тут телеграфний стовп на дорозі. Як той дачник на стовп видряпався, досі невідомо. Але факт. Півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти, аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник штани надів і одразу на станцію додому їхати. Ні, хай з бугаєм Петькою вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був цап Жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противний був цап Жора, бо з'їв мою сорочку, коли я в калабані купався. Але Ява мене не підтримав. Ні, сказав він, Жора дуже балакучий, весь час мекече. Ми й оплесків не почуємо, йдеться про бій биків, а не цапів. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче щось, велике і крутороге. Коров'яче, кажу. Слухай, то може узяти просту корову? Бо крім Петьки справжніх биків у нас чортма, а корів скільки хочеш. І взагалі, ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Ява задумався. Хто зна, може і так. Тоді, кажу, кращої кандидатури, ніж ваша, наша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша Манька? Бо в нашої Маньки теля і один ріг зламаний. Ти хочеш, щоб з нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою. Карикатура. Такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюсь? От я зараз дам тобі у вухо, і ти побачиш, як я боюсь. Ану забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюсь? Боїшся. Боюсь? Боїшся. Я схопився рукою за вухо і сам затопив Яві кулаком у живіт. Ми покотились по траві і викотились на дорогу. Все, що було на дорозі поганого, ми, качаясь, підібрали на свої штани і сорочки. Першим отямився я. Стривай, кажу. Годі, а то замість бою биків у нас вийшов бій дурнів. Це ж ти винен. Ну, гаразд, спробуємо контрибуцію. Завтра поженемо пасти і спробуємо, бо ж твоя Манька і справді для телевізора не підходить. Ще люди подумають, що то не корова, а собака. Мені вже остогидло битися, і я вдав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу Маньку.
Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав Маньку, Ява контрибуцію. Корови плентались легковажно, метляючи хвостами, і не підозрювали, який це історичний день. У Яви на голові був крислатий дамський капелюшок, який залишився нам у спадок від однієї дачниці, що відпочивала в нас позаторік. Капелюшок був на Яву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч що-небудь бачити і не впасти, Ява мусив весь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалось, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок. То був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят, що сиділи в купочці, прихилившись один до одного головами. То були Цюця, Гава і Рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні 2 роки, позаяк я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від Цюці, Гави і Реви дуже тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок – то був наш тореадорський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги, ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли й співали арію Хозе з опери Бізе «Кармен», яку багато разів чули по радіо. Торе-гадор, сміли ги-ги-ги во в бій, Торе-гадор, Торе-гадор, там жде тебе ге-ге-ге любов, там жде ге тебе любов. Ми співали та не знали, що нас чекає. Небо було синє-синє, справжнє іспанське небо. Погода саме підходяща для бою биків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди, де ставок, далі від людських очей. «Оджени свою Маньку вбік, щоб не заважала», – сказав Ява, – «і давай починати». Я не став сперечатись. Тим більше Манька у нас дуже нервова, їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшка, підтяг штани, узяв мого килимка і, витанцьовуючи навшпиньках, став підходити до контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Ява замахав килимком ще дужче. Контрибуція Ані чичірк, спокійнісінько щипає собі траву. Ява мазнув її килимком по ніздрях. Контрибуція лише відвернула морду. Ява роздратовано верескнув і щосили хльоснув її килимком. Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулася до Яви хвостом. Ява знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав: «Вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче. Ану, давай ти». Через годину, захекавшись, я сказав: «Якась дровиняка, а не корова. Шкода, що в Маньки нема рога. Я б тоді показав, що таке справжня тореадорська корова». Ява знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику, то підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону, то набігав збоку. Контрибуція не приймала бою. Чуби в нас змокли, килимок нервово сіпався в руках. Здавалось, що цюця, Гава і Рева от-от загавкають. А контрибуція хоч би що не звертала на нас аніякісінької уваги. Один раз, коли Ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала «Му». У перекладі з коров'ячої це, мабуть, означало «Ідіть, хлопці, отсюдова, не займайте мене». Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій, які Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений Ява крикнув: «Ану вдар, ану вдар її, Павлушо добряче, що боїшся? Ну, то я сам». Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом, раптом я побачив Яву десь високо в небі, і звідтам з неба почув його відчайдушне верескливе «Йой-яй-яй-яй!». Він почав бігти, по-моєму, ще в небі, бо коли ноги його торкнулись землі, він уже щодуху мчав до ставка. Я рвонув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води і грязюки. Спинилися десь аж на середині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно. Колись дійсно тут був величезний ставок копанка, але він давно пересох, замулився і перетворився на звичайнісіньку калабаню. У найглибшому місці нам було по шию, саме у цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі прокльони. У калабаню лізти вона не хотіла, вона була бридлива, охайна корова. Ми це знали. Ми стояли і мовчали.
Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по самісінький цуп стояли в бридкій слизькій багнюці. Тільки від цупа до шиї була вода, брудна, каламутна й смердюча. Справжнісінькі помиї. Довго ми тоді стояли з Явою в отих помиях, півгодини, не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова, ця контрибуція, бо вона підкинула тореадора Яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з калабані, нещасні й брудні, як поросята, не ми, а сама грязюка, вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми, скрушно зітхаючи, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози. Дорога контрибуція, яке в тебе велике і ніжне серце. Ти єдина розумієш і жалієш нас. Дякуємо тобі, корово. Ще не скінчили анциболотники. Так несподівано гримнув ззаду дід Варава, що ми як аж поприсідали. Ми втратили пильність і не тютьки, що в нас за спинами робиться. Попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, ззаду дід Варава. Тікати нікуди. Так і заклякли ми, присівши, мов курчата перед шулікою. Не бійся, не трону. Ці слова виструнчали нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хтось качнув, то ми зітхнули. І тремтячі вуста наші самі собою розтяглися в противному підлесливому усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів. Не любив дід таких усмішок. Суворий був дід Варава. Обличчя в нього сіре і плямисте, як торішнє листя. Губи тонкі і так стулені, мов у роті вода. Очі без вій, круглі і нерухомі, як у півня. Через оті очі здавалося, ніби дід навіки чимось здивований. Та це тільки здавалося. Мабуть, не було вже в світі нічого, що могло і здивувати б діда Варавву. 83-й йому пішов. Кінчайте, шминдрики, ідіть вчити уроки. Екзамен на носі. Ми скривилися, ми не це знали, але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав оті екзамени, та ще навесні, коли повітря пахне футболом і цукерками-палками.
І цурками-палками, коли пташки галасують, як баби на базарі, і коли так сонячно і тепло, що ми з Явою вже тричі купалися. Як добре було, що торік у четвертому класі ніяких тобі екзаменів, краще було б і не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з Явою ще не складали іспитів. Це було вперше. І хоч ми костричимось і кажемо «наплювать», але кожному з нас при згадці про екзамени тенькає в животі. Краще 20 метрів засипать, ніж один екзамен. Здається, діду, усе. Так, як і було, правда ж? Несміливо питає Ява, притопчуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу. Видно, що він не дуже задоволений, але каже: «Ідіть, ідіть уже, але знайте, ще раз щось таке вуха обриваю та свиням викину». Тулячись спинами до самих бур'янів, ми боком проходимо повз діда, тільки но його минаємо, щодуху біжимо. І якраз вчасно, ще мить і шкарубка дідова рука з розмаху приліпилася б до наших штанів. Я живу по сусідству з Явою, і за якусь хвилину ми вже відсапуємось у нашому садку. Ми сидимо в картоплі під вишнею, сидимо і журимось, що така прикра невдача спіткала нас з отим метром. Однак довго журитись ми не вміємо. Слухай, раптом каже Ява, а зробімо підводного човна. Зробімо, не задумуючись, кажу я, і тільки тоді питаю, а з чого? Із старої плоскодонки, отієї, що була біля верби, напівзатоплена. А як? Воду вичерпати, дірки позатикати, просмолити, верх забити дошками, отут перископ, отут люк, на дно баласт. А двигун? На веслах буде, нам же не треба, щоб дуже швидкісний, аби підводний. А дихати? Через перископ. А на поверхню як випливати? Баласт викинемо і випливемо. А як водою зальє й затопить? Ти що, плавати не вмієш? От іще, як, як? Дулю з маком з тобою зробиш. Сам ти дуля з маком, який розумний. Та ну тебе, сказав Ява вже примирливо. А я й зовсім не відповів нічого. Сьогодні сваритись не хотілось. Ми приходили повз старий набукуватий колодязь із журавлем, з якого давно вже й воду не брали, так замулився. Я перехилився і голосно крикнув у задушливу пропахлу цвіллю і болотом темряву. Го! Я люблю гокати в колодязь. Таке го виходить, аж у вухах лящить. Такого го ніде не почуєш, як у колодязі. Красота, а не го. От і зараз. Го, го, го. Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці виляски вплелось жалібне тонке скімління. Я нашорошив вуха. Яво, кажу, там хтось є. Бреши.
Ану, гокни й послухай. Ява перехилився й гокнув. Ми прислухались і виразно почули з глибини плаксиве щеняче скімління. Ми перезирнулись. Якась свиня вкинула туди цуцика, сказав Ява. Точно, сказав я. Так що, сказав Ява. Треба витягти, сказав я. Хоч міг цього й не говорити, бо він таким тоном спитав, що то вже була й відповідь. Отже так, сказав Ява, я сідаю в цеберку і опускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так вдержу? Та й справді слабак, не вдержиш. Отже, я спускаюсь, а ти мене держатимеш, як ти такий могучий. Ні, спускатимусь я. Я перший сказав. І в тебе була ангіна тиждень тому, тобі не можна в колодязь. І взагалі в тебе носоглотка. Ми, знаєш, що вірьовку прив'яжем он до того бруса переваги, і ти тягтимеш, дуже зручно. А де взяти вірьовку? А он до припиначка. Так на ній же коза. Разом з козою прив'яжемо, чи що? Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Ме, радісно проспівала відв'язана коза і негайно побігла в шкоду. Та нам ніколи було її виховувати. Ява сів у цуберку і взявся за припиначку, прив'язану до бруса переваги на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху, скомандував Ява. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку, і через якихось півхвилини почулося глухе, як з бочки, Явине «Стоп, хорош!». Я кинувся до зрубу. Гальоу! Криниценавт, Ява, як себе почуваєте? Отлично! Пульс нормальний, невагомості нема, тиск 300 атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой-ой-ой, що ж ти отпустив, тут дуже грязько. Засмоктує, тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, учепився обома руками і почав тягти. Ого-го, ох, ех, ух, ну і важко. Тягну, аж присідаю. Усіма силами своїми, усією вагою тіла свого тягну за припиначку вниз. І раптом відчуваю, що ноги мої одриваються від землі. Ой, лишенько, це ж я зараз піднімусь і висітиму над землею, як жаба на гачку, тільки ногами дригатиму. Переважують мене Ява з цуциком. Ой-ой-ой-ой-ой, Яво, кричу у відчаї, Яво, хапайся за цямрини, помагай, бо я в небо злітаю.
Зрозумів, видно, Ява ситуацію, послухав мене, бо п'яти мої знов торкнулись землі. А тут я ще й ногою загачився за корінь, що якраз біля мене із землі випружнився. Закриктав я з усіх сил, от-от жили, як струни, з дзенькотом полопаються. З колодязя, мов булька з носа, повільно з'явилася Явина голова. Першим на землю ступив товариш Собакевич, кудлате каплоухе руде цуценя, а тоді вже Ява. Я відразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У себе ми всіх собак до одного знали, від здоровецького діда Саламинового кунделя Гривка до позавчора народжених сліпих іще цуценят баби Меланчиної Жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскрипів Ява. Ноги б повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши набік голову, глянула спершу на Яву, потім, перехилившись на другий бік, глянула на мене, заметляло хвостиком, очевидно, дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося. Ми відразу сподобались одне одному. «Гайда на річку», – сказав Ява. «Треба помити Собакевича. Бач який». Те, що він Собакевич, а не Шарик, Палкан або Жучка, уже не викликало жодного сумніву. Ім'я, жартома дане йому Явою в смердючій темряві колодязя, пристало до нього відразу і назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з плоскодонки навічно потонув у забутті.